Від вулиці Вірменської ми з вами повернули на вулицю, сьогодні це називається вулиця Федорова, і зараз знаходимося на площі Музейній, на якій і розташований комплекс Домініканського собору і Домініканського монастиря, про який ми вже з вами говорили. Але і сам Домініканський собор, який є однією з найгарніших пам'яток міста Львова, ця будівля була вимурована в 17 столітті, перепрошую, 18 столітті за проєктом архітектора Яна де Вітте. І знов-таки ми з вами <laughs> повертаємося до вірмен, тому що Ян де Вітте, колишній кам'янецький комендант, хоча він був довгі роки комендантом Кам'янця-Подільського, він в Кам'янці-Подільського побудував багато, багато різних будівель і був одним з найбільш плідних архітекторів XVIII століття в Речі Посполитій. Сам Ян де Вітте теж має вірменські корені. Хоча це не є така 100% надійна інформація. Є певні дослідники, які вважають, що він не мав вірменських коренів, що, мовляв, ця плутанина виникла тому, що друга дружина його батька, теж Яна де Вітте, його старшого, була вірменкою. Але я, досліджуючи це питання, все-таки схиляюся до тієї думки, що і сам Ян де Вітте був вірменином, незважаючи на таке специфічне прізвище, тому що прізвище тут вірмен звучало саме різний спосіб, інколи ви в житті не скажете, що це хоч якось пов'язано з вірменами. По-друге, ми бачимо непоодинокі приклади, коли, скажімо, в того ж самого Яна де Вітте донька брала шлюб чомусь в Кам'янець-Подільському вірменському соборі Святого Миколая. Ну, це теж свідчить про те, що так, що, очевидно, все-таки зв'язки з вірменами були доволі близькі.
Ну, це такі факти, да.
От, та і співпрацював він теж з вірменськими, ну, такими, можна сказати, будівельниками, що теж, хоч і опосередковано, але свідчить про те, що він був і в своєму навіть, скажімо, такому професійної сфері він теж був пов'язаний з вірменами. Значить, собор, я вже сказала, був побудований в середині 18 століття за проєктом Яна де Вітте. А оця будівля Дзвіниця собору була побудована в другій половині 19 століття і теж вірменином з родини львівських вірмен Захаревичів. Юліуш Захаревич був першим, до речі, ректором політехніки, і він ще був автором, архітектором основної будівлі, основного корпусу політехніки, от, такого в стилі львівського історизму. От, і він же ж спроєктував і побудував цю дзвіницю Домініканського монастиря. Про те, що Захаревич, хоча родина була, ну, очевидно, що так, доволі, можливо, із Польщі, але то, що він себе відчував вірменином, і для нього це було важливо, про це свідчать ті факти, зокрема, що він, наприклад, доволі багато писав в вірменському такому тижневому виданні, яке тут виходило в 30-х роках, «Посланець святого Гжегожа». Оце вірмени видавали, і він там, ну, там є доволі багато його публікацій, що теж свідчить, що для нього він себе відчував не просто поляком, а він себе відчував вірменином, і це було важливою складовою його життя. Те, що вірмени так тісно співпрацювали з русинами, з українцями, зовсім з ними, ну, можна сказати, не ворогували, етнічної ворожнечі не було ніколи. Про це свідчить і те, що вірмени жили в тому числі і на вулиці Руській. Сама назва говорить, що там, в принципі, там це була ділянка українського заселення, але тим не менше вірмени жили і там. І зараз ми з вами тільки подивимося, ну, на деякі сліди їхньої присутності і на вулиці Руській. Крім того, я, до речі, хочу сказати, що один з найцікавіших комплексів історичного Львова це є знаменита церква Успіння Пресвятої Богородиці, так? От, і знов таки, з братство, яке діяло при цій церкві Успіння Пресвятої Богородиці, Ставропігійське братство, от, документи показують, що воно мало доволі тісні контакти з вірменами, впритул до того, там не лише вірмени, скажімо, там зичили гроші братчикам, але й братчики зичили гроші вірменам. Братчики, причому це було далеко не один випадок, коли братчики одружувалися на вірменках. Навіть є дуже цікавий документ. В 1591 році львівські братчики писали листа Константинопільського патріарху з питанням, чи можуть вони одружуватися на вірменках, тобто це не, чи не буде це з їхньої сторони <laughs> впаданням в єресь і так далі.
От, ну і зрештою, ми знаємо, що Успенську церкву називали інакше Волоською церквою. Волоською, ну, тобто Молдавською церквою. Чому? То тому що вона будувалася під протекторатом і значною мірою на кошти молдавських господарів, могил. От, а вірмени відігравали дуже велику роль, в тому числі в різних і політичних інтригах в Молдавії, і левова частка, мабуть, що вірмен, які утворювали колонію в Україні, вона складалася з вірмен, власне, які сюди прибули з молдавських або валашських теренів. От, там от на вулиці Вірменській є Богдановичська кам'яниця, яка належала Богдану Доноваковичу. Богдан Доновакович був один з найбагатших вірмен Львова XVI століття, і незважаючи на те, що він був, ну, громадянином Львова, саме на його кошти був побудований, ну, принаймні так написано в документах, від ґрунта, тобто від початку, був побудований знаменитий монастир, який до сих пір існує в Сучаві, Хачкатар. От. А в його домі жила Могилянка. Значить, саме в домі Богдана Доноваковича, тому і називалася кам'яниця Богдановичівська, жила знов-таки Могилянка, Маргарита Могилянка. Вона була вдовою Симеона Могили. Він короткий час був господарем на Молдавії і матір'ю знаменитого руського митрополита Петра Могили. От, а там інший її син, Гаврило, він теж свій час боровся за молдавський господарський престол і допомагав йому, звичайно, цьому вірмени, що теж прослідковується по документах того часу. А що стосується самого Богдана Доноваковича, його дім не зберігся. Ну, зрештою, він жив, очевидно, на вулиці Вірменській, але він мав саф'яний цех. Сап'яне, ну, шкіряне виробництво, а одні з найдорогіших шкір це були саф'яни. Саф'яни фактично, ну, значною мірою знаходився в середньовіччі, був в руках вірмен. Тобто вірмени були самими відомими, найкращими, ну, не можна сказати монополістами, але вони безумовно переважали в цій сфері.
Монополістами в цьому
І згідно з документами, саф'яний цех Богдана Доноваковича знаходився десь на ділянці вулиці Руської. І зараз ми з вами по вулиці Івана Федорова переходимо на вулицю Руську, де, крім того, зберіглися навіть по написах, і більше того, навіть не лише по написах, там яскраві свідчення того, що вірмени жили на вулиці Руській, а це, очевидно, могло бути лише за згоди, власне, руської громади, тобто української громади міста Львова. Прошу.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Руській, і отут, за церквою Успіння Пресвятої Богородиці, про яку ми лише що говорили, знаходилися, тут була так звана Босяцька брама, або хвіртка, як казали туди. Тоді, ну, Босяцька не тому, що тут ходили босяки, а тому, що напроти неї зверху на пагорбі знаходився, і як він зараз знаходиться, костел кармелітів босих, зараз церква Святого Михайла. І цей костел кармелітів босих теж, ну, можна сказати, пов'язаний такою доленосною подією в житті вірменської діаспори України і Львова, зокрема. Трошки раніше я вам розповідала про те, що в церкві Святого Хреста єпископ Микола Торосович був, власне, він був висвячений на єпископа вночі таємно екс-патріархом Вірменії Мелхиседеком. Незважаючи на те, що його висвята, він був молодий зовсім, по різних там даних йому було 25-27, ну, до 30 років. І його висвята викликала дуже таке велике заворушення в самій громаді міста Львова. От, ну, були, звичайно, ті, хто були за, його підтримували, були ті, хто були проти. От. Але, зрештою, він так і залишився єпископом, потім він став архієпископом, але це вже було пізніше. Можливо, в тому числі за того, що його становище було таким, ну, не дуже певним, що значна частина львівської громади його не підтримувала. Можливо, це була одна з причин, що Микола Торосович чим далі, тим більше схилявся до католиків. І, зрештою, саме в цьому соборі, костелі кармелітів босих, 24 жовтня 1630 року, в присутності римокатолицьких там єпископів, зверхників і так далі, Микола Торосович приймає особисте сповідання віри, католицької віри і фактично одноосібно підписує унійні статті, тобто статті з'єднання з Римо-католицькою церквою. Власне, з того часу починається історія вірмено-католицької церкви на українських землях. А тепер ми з вами далі йдемо по вулиці Руській і будемо матимемо змогу побачити, що вірмени жили в тому числі і на цій ділянці.
Ми з вами пройшли по вулиці Руській, і таблиці на домах вулиці Руській яскраве свідчення того, що саме в цих домах, ну, в той чи інший час жили вірмени, вони належали вірменам. Прізвища Голубовичі, Теодоровичі, Філиповичі частково. Всі ці це є прізвища відомих вірменських родин Львова, взагалі Галичини, Покуття і так далі. Ну, тут не треба далеко ходити. Коли ми зайшли в дворик біля кам'яниці Вартановичівської, а вже саме ім'я Вартан, це є суто вірменське ім'я. Вартан, Вардан. От пам'ятаєте, я розповідала про вірменського архієпископа митрополита Вардана, Вартана, Хунаняна. І саме ім'я, тобто сама назва вже безперечне свідчення того, що дім належав вірменам. Ну і зрештою, навіть на нинішній день, коли ми зайшли всередину в дворик цього будинку, ми бачимо, що донині над вікнами другого поверху всередині цього будинку збереглися написи вірменською мовою, які розповідають, ну, коли це було побудовано, власне. Там йдеться коротка інформація, в який час це було побудовано. Але те, що вони є, це так само, я думаю, безперечне свідчення того, що вірмени тут жили, і очевидно, що вони зовсім не ворогували з українцями, як можна це почути від деяких <laughs> от людей, які, ну, скажімо так, не дуже добре знають історію вірмен. І щоб, можливо, ще показати деякі от, з прикладів свідчень історії про вірмен лише Львова можна розповідати годинами. Я вже не кажу про вірмен України. Вірмени займалися тут не лише, я вже сказала, торгівлею. Вони, скажімо так, були талановиті до різних видів ремесел, але були ремесла, в яких вони, ну, скажімо, в певний принаймні час займали панівні позиції. Це стосується насамперед ювелірна справа, це стосується зброярства, звичайно, це є ткацтво, гуртування. От, вірмени тут мали дві, я б сказала, юридики, вони мали два шпиталі, до речі. Шпиталі вірменські – це не госпіталь, тобто це не просто лікарня. Найбільш точно значення слова шпиталь, того значення слова шпиталь передає сучасний хоспіс. Тобто це були такі і доми для Пілігримів, паломників. Це були і лікарні, це були і приюти для бідних. Тобто і таких шпиталів вірмени мали два у Львові. І, скажімо, вони не зберіглися, але оці дві процесійні ікони, які теж зараз зберігаються в фондах Львівського національного музею, ці дві процесійні ікони, згідно з написами на них, вони походили з вірменського шпиталю.